Я єдине, що хотіла просити, лучше б його заставили робити, чим штрафи.
Це кропивничанка, яку ображає син, просить поліцейських вплинути на нього. Каже, сварки з сином тривають більше двох років.
П'є і не хоче робити ніде. Оце єдина причина. І вимагає грошей. Де ті гроші брати, Бог його знає. Комунальні я платю, харчі я купляю, і ще, ще дай, і ще дай, дай. І зато визивала поліцію. Доходило до того, що давив за горло, було таке. Через це визивала поліцію.
Чоловік представився Олегом, його прізвище попросив не називати, обличчя не показувати.
Просто просив гроші, а вона викликає поліцію. Не бив нічого. Діло такого роду. Іду устраиватися на роботу, ніде не беруть. То судимий, то ще щось, і як? Ну, і де брати гроші? На сигарети там, допустим.
З чоловіком поліцейські проводять бесіду.
Угу.
Якщо ви повторно будете вчинювати такі адміністративні правопорушення, повторно будете відбувати адміністративний арешт, так як відбували.
Угу.
Також ви можете понести за систематичне домашнє насильство кримінальну відповідальність. Надаємо вам роз'яснення щодо цього.
Угу. Зрозумів.
За півтора роки на чоловіка склали шість протоколів, каже поліцейський Віталій Недбайло.
За даною адресою останній виклик був близько двох місяців. Син зловживає алкогольними напоями, у зв'язку з чим систематично вчиняє сварки з матір'ю, та мати потерпає від домашнього насильства економічного та психологічного характеру.
Каже, навідуються в родину щотижня.
Це допомагає стримувати кривдника, і можна в такий момент застати кривдника, коли саме відбувається акт насильства.
За вчинення домашнього насильства передбачена адміністративна відповідальність.
За частиною першою у нас передбачено штраф – це сто сімдесят — триста сорок гривень, тридцять-сорок годин громадських робіт та до десяти діб адміністративного арешту. За другою частиною передбачено штраф від триста сорока до шістсот, шістсот вісімдесяти гривень, сорок годин, від сорока до шістдесяти годин громадських робіт та п'ятнадцять діб адміністративного арешту. Друга частина – це вже за вчинення повторно на протязі року.
На обліку кривдники перебувають рік. Якщо домашнє насильство повторюється, втретє настає кримінальна відповідальність.
Обмеження волі до п'яти років, позбавлення волі до двох років, адміністративний арешт до шести місяців і громадські роботи від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин.
Каже, з початку цього року отримали тисячу чотириста дев'яносто п'ять звернень про вчинення домашнього насильства. Торік за десять місяців – тисячу шістсот двадцять шість.
Відповідно, психологічне насильство – це образи, погрози, залякування будь-яким чином. Фізичне насильство – це стусани, ляпаси, кусання, нанесення тілесних ушкоджень. Економічне насильство – це Якщо особа вчиняє діяння, наприклад, позбавляє житла особу постраждалу, обмежує її в пересуванні, наприклад, обмежує її в коштах. Домашнє насильство сексуального характеру – це будь-яке сексуа-, діяння сексуального характеру, вчинене без дозволу постраждалої особи та навіть якщо є згода дитини.
Розповідає, якщо людина не хоче звертатись в поліцію, може скористатись чат-ботом для протидії домашньому насильству.
Особа вводить в телеграмі в пошуку «Дій проти насильства» і відразу там з'являється ця інформація, відповідно, за питанням «Ти зараз знаходишся у небезпеці», якщо ти ставиш так, то відповідно далі пошагова інструкція. Людина вважає, що відносно неї може бути вчинено домашнє насильство. Тут є інформація, як зв'язатися з безоплатною правовою допомогою.
У Кропивницькому мобільна група з протидії домашньому насильству чергує цілодобово. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.